Особливий рік у моєму житті. дві тисячі двадцять другий рік. Здавалось би, що особливого у цьому році? Я була впевнена, що саме цей рік буде один із самих найяскравіших, оскільки життя мені завжди дарувало безліч нових вражень. Провела його у колі своїх рідних та друзів і вірила, що все буде як у відомій приказці: з ким новий рік зустрінеш, з тим і проведеш. У мене було багато мрій, сподівань, і здавалося, що все краще попереду. Я навіть не могла уявити, що буквально через декілька місяців моє життя розділиться на до та після. двадцять четвертого лютого я прокинулась від дуже гучних вибухів. Я, тато, мама, молодша сестричка, якій було всього один рік, і братик, буквально за півгодини зібрали власні речі, закрили дім і поїхали у напрямку Запоріжжя. Ми вирішили відпочити в одному із сіл, але, на жаль, це була фатальна помилка, оскільки через деякий час нас окупувала російська армія. Нам довелось ховатися у будинку, оскільки навколо було безліч ворожої техніки і незлічена кількість військових. На жаль, у нас був невеликий запас води, їжі, ліків та засобів особистої гігієни. Через п'ятнадцять днів відкрили зелений коридор з міста Маріуполь до Запоріжжя. Ми наклеїли на машину написи «Діти», білі простирадла та рано вранці долучились до колони. Дорога була дуже тяжка. Багато російських постів, усюди розірвані снаряди, величезна кількість мін, вбиті люди, розірвані, е, розруйновані будівлі. Коли ми проїхали цю ділянку, здавалося, все гірше вже позаду. Але наша колона перестала рухатись, і нас почали обстрілювати окупанти. Здавалося, що все, кінець, ховатись не було куди. І ось через п'ять годин обстрілу ми знов почали рухатися. Я побачила попереду наших військових, наших захисників. Вони одразу почали пропонувати нам їжу, хліб, молоко, сльози на очах, радість всередині. Ви уявляєте, що було у мене на серці? Далі ми вирішили прямувати до Західної України. Е- їхали три дні. Завдяки добрим людям ми подолали цей важкий шлях. І ось розпочато новий життєвий етап. Нові знайомства, друзі мені надали можливість навчатися у школі. І начебто все так сумно, але саме головне, що моя родина разом. Незважаючи на такий важкий дві тисячі двадцять другий рік, життя триває. Я знаю, що цей рік буду пам'ятати завжди. І під виття сирен, під розриви ракет я вірю, що перемога буде за нами. Завдяки нашим захисникам, героям, які боронять нашу країну, віддають своє життя, щоб ми мали можливість жити у вільній країні. Слава Україні! Героям слава!